Вправа 1750. 32 дітей зібрали 152 кг полуниці і 33,6 кг малини. Скільки всього кілограмів ягід у середньому зібрала кожна дитина? Ну що ж, давайте міркувати. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба знати загальну масу ягід, що зібрали всі діти. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто до 152 кг треба додати 33,6. І це дорівнює. Ну що ж, 152 плюс 33 це буде 185 цілих. І залишається ще 6 десятих. Записуємо в дужках чого кілограм. Кілограм чого ягід зібрали діти. Є. Ну а зараз, якщо нас запитують, скільки всього в середньому, то нам треба загальну масу поділити на кількість дітей на 32. Записуємо друга дія, тобто 185,6, що ділиться на 32, і це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити куточком. Записуємо 185,6, що ділиться? Що ділиться на 32. Ну що ж, 185 ділимо на 32, це буде 5. Так, 5 на 2 це 10, а 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 5 це 15, плюс 1 це 16. Віднімаємо. 185 мінус 160 це буде 25. В подальшому будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас дорівнює 5, зносимо 6. 256 ділимо на 32, це буде 8. 8 на 2 це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24, плюс 1 це 25. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 5,8. Так. Записуємо в дужках чого кілограм. Ну і пишемо, що це всього в середньому В середньому ягід зібрала кожна дитина? Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки всього в середньому кілограм ягід зібрала кожна дитина? Записуємо 5,8 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на середнє арифметичне. На цьому вправу завершено.